П'ять способів пасивно позлитися, які ми ігноруємо. Так, вам не здалося, я зараз дійсно буду нахвалювати пасивну агресію, але в кінці відео поясню чому. Перший – це зверхність. Наприклад, о боже, у моїх друзів такий галімий смак на книжки, оці трилери, попсові ромкоми, господи, хто таке читає? А насправді я на них давно зла, тому що коли я хочу щось розповісти про свою цікаву книжку, то вони мене не слухають і перебивають. Друге – це фразочки, які сказані не напряму людині, а якби в повітря, в простір. Наприклад, я живу з хлопцем, і я щось роблю по дому, по побуту, а він останнім часом нічого не робить. І я вже дуже сильно зла. І, наприклад, ми стоїмо на кухні, і я кажу: ой, хто б помив підлогу? Або така підлога брудна, господи, не мита. Не мита підлога. Це фразочка, яка сказана в повітря ні до кого, замість того, щоб сказати: слухай, ти вже, ну, чесно, дістав, ну, зроби щось, будь ласка, помий підлогу цю конкретну. Я кажу щось комусь. Третє – це помста. Наприклад, мене не покликали на тусовку, я розізлилась, образилась і на свою тусовку нікого тепер не покличу, бо треба було мене кликати. Четверте – це терпіння і ухід із ситуації. Наприклад, я отримую поганий масаж, і замість того, щоб сказати: альо, що ви робите, жіночка, зупиніться, я кажу: нічого, мені некомфортно, я терплю. В кінці мене питають, як масаж, я кажу: все хорошо, спасибо, і більше ніколи туди в житті не приходжу. І п'ятий спосіб – це ігнор. Якось я йшла пізно ввечері додому, було темно, я проходила повз якогось хлопця і думаю, щас він щось мені скаже. І він мені щось каже, він просить чи гроші, чи телефон подзвонити, щось таке. І я максимальним професійним своїм покерфейсом іду просто повз нього, і він мені вже в спину каже: дякую, що ігноруєте. Я подумала, будь ласка, <laughs> це я вмію, звертайтесь. Насправді я зла, тому що це пізній вечір, він чоловік, я жінка. Мені стрьомно, я думаю, кожна жінка розуміє, про що я, тому що в нашому патріархальному світі стрьомно в таких ситуаціях, і якщо чоловік цього не розуміє і щось ще й просить, то він автоматично стає для мене агресором, і я обираю його ігнорувати. Чому я намагаюся це все валідизувати? Коли навчалася на психотерапевтку, то ми вчилися говорити прямо людині про свою злість, і паралельно з цим навчанням існувало ще таке трошки зверхнє ставлення до пасивної агресії. Я не раз чула, як навіть тренера кажуть щось типу «М, так це в тебе пасивна агресія». І таке враження, що треба от прям завжди казати оце от я на тебе прямо зараз злюсь, і якщо ти цього не робиш, то ти, ну, лох якийсь, а якщо ти це робиш, значить ти молодець і пропрацьована бубочка. Але я вважаю, що це шкідливо, тому що якщо ми зараз вміємо тільки виражати агресію пасивно, не активно, то якщо ми будемо ще й зверху соромити свої пасивні способи, то ми так в житті не навчимося ніяким активним способом.
Ми будемо казати, ну, це характер в мене такий зверхній, ну, от так от співпало, ну, це ж я просто їх не покликала, хіба це з чимось пов'язано. І тоді ми будемо ігнорувати свою злість взагалі і не усвідомлювати її. Я на це дивлюся як на такий чемоданчик з інструментами, де активна злість – це один із способів. Наприклад, вам треба прибити е, цвях в стіну, краще зробити це молотком. Але якщо його немає, то підійде і викрутка, і ніжка крісла, і власний кулак, просто це буде боляче, і якась книжка, не дай Бог, не робіть так. Тобто всі ці інструменти лежать у вас в чемоданчику, і конкретно до якоїсь ситуації ви обираєте найкращий з них. Тому що в ситуації з чоловіком в темній вулиці, про яку я писала, для мене найкраще буде ігнор. Якщо я буду йому казати, чоловіче, ви порушуєте мої особисті кордони, то не факт, що він мене потім не грохне чи не зґвалтує. І проморозитись – це найкращий варіант дійти безпечно додому. Але якщо, наприклад, я прийшла на хатха-йогу, де основний фокус – це дихання, зосередження на собі, розслаблення і мовчання, і поруч зі мною якась жіночка щось гучно коментує, кожні п'ять хвилин вздихає і матюкається, то найкраще буде сказати: жіночку, будь ласка, давайте без коментарів, ви зараз заважаєте. Тому що є люди, які не розуміють зітхань, поглядів, таких ти шо, альо, вообще не то робиш, і якихось натяків, вони все одно будуть робити те, що роблять, поки їх ніхто не зупинить прямо. Тому я за те, щоб усвідомлювати всі свої способи позлитися і обирати найкраще, які підходять для ситуації.